Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, я Діана. Я родом із Кіровоградської області, міста Олександрія. Сьогодні я хочу прочитати вам погоду. В Тернополі 30 вересня очікуємо похмуру погоду, яка триматиметься впевнено. Але вдень у Тернополі можливе недовге прояснення. Без опадів. Температура повітря вночі 12 градусів тепла, вдень 17-22 градусів вище нуля. На Тернопільщині 30 вересня очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарками. Без опадів. Температура повітря вночі 12-13 градусів тепла, вдень 14-20 градусів вище нуля. Посміхайтеся всі частіше, радійте кожного дня і бажаю всім мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.